Безпека понад усе. Кіровоградські даїшники показують водіям ролики про аварії зі смертельними наслідками. Фільми демонструють порушникам, які розмовляють під час руху по телефону і не користуються пасками безпеки. За статистикою, близько сімдесят відсотків смертей в Д Т П трапляється саме тому, що люди не скористалися ременями. В Кіровограді з початку року даївці зареєстрували понад сімсот таких правопорушень. Далі про шокову терапію для водіїв розкаже Ігор Токар.
Балакучих водіїв даїшники ловили, патрулюючи міські вулиці. Першим попався керманич сто восьмого маршруту. Порушника інспектори запрошують переглянути соціальний ролик із застереженням, до чого призводять розмови по телефону під час керування автомобілем.
Хочу ж вам показати, переглянути цей ролик і прокоментувати, щоб ви е, трішки усвідомили, чим це може закінчитися для вас, для пасажирів, які вам довіряють своє життя, так, сідаючи до вас в маршрутку, і е, взагалі як це впливає, що може трапитися з людиною на декілька секунд, яка відволікається від дороги на мобільний телефон.
Переглянувши відео, водій обіцяє більше не порушувати.
Ну, не порушив, може так. Машинально вийшло. Як же, звісно, будемо справлятися.
Сюжет ролику передає життєву ситуацію. Дівчата їдуть на авто, під час руху відволікаються на мобільний телефон і потрапляють у Д Т П. За подібне порушення законодавством передбачений штраф понад п'ятсот гривень. Та більшість водіїв такі міри покарання не лякають, кажуть даївці.
Чому користуєтеся засобами мобільного зв'язку під час керування автобусом?
Да я только ответил, что не могу говорить, и все, и положил трубку.
Ви знаєте, що це порушення правил дорожнього руху?
Знаю.
Після перегляду ролика керманич Олександр задумався і пообіцяв наступного разу користуватиметься гарнітурою.
Ужас. Страшно. Я буду наушники одевать.
Дане порушення відволікає водія від керування транспортним засобом. Водії, починаючи виконувати маневр, не дивляться в зеркала, розмовляючи по телефону, що приводить до скоєння дорожньо-транспортних пригод та інших порушень.
Далі інспектори взялись перевіряти, чи пристебнуті водії та пасажири ременями безпеки. Говорять, ремінь – це один із найефективніших засобів безпеки під час Д Т П. Пасок міцно притискає людину до крісла. За рахунок цього людина уникає ушкоджень об вітрове скло чи кермо. Перше авто і порушник.
Порушення пункту правил два три В, а саме те, що ви під час руху не користувалися ременем безпеки. Чому так?
Потому что работаю торговым представителем и езжу от магазина к магазину постоянно.
А в цьому автомобілі про свою безпеку не дбає ні водій, ні пасажири, мати із сином на руках.
Дуже переконливо вас прошу, подбайте про безпеку дитини в першу чергу.
Мгм. Спасибо, обязательно. На маршрутках будут ездить?
Результати рейду даївців такі. Користуються паском безпеки лише один із десяти шоферів. Найбільш балакучі – водії маршруток.
Очікуємо, що все ж таки люди переосмислять трішечки свою поведінку і почнуть більш відповідальніше ставитися до життя і здоров'я свого, своїх близьких, рідних і оточуючих людей.
Ігор Токар, Анатолій Басистий. День за днем.